Ну що, шановні друзі, шановні громадяни України і не тільки України. Сьогодні ми знаходимося в Рівне, славне старовинне місто Рівне. Оказується, є така проблема. Людині давно видали земельну ділянку, видали всі документи, видали будівельний паспорт, видали все, все, все. І тут, оказується, прокурор, знову таки прокурор, захисник. Прокурор виявив в дві тисячі двадцять третьому році, що земельна ділянка знаходиться в охоронній зоні. Представляєте, в охоронній зоні, а начальники раніше, які видавали ті документи, не знали, що вона знаходиться в охоронній зоні. От яка корупція у нас сьогодні в Україні. Добре, дивіться репортаж з комісії, яка буде розглядати дане питання. Ну і робіть висновки, як працює наша славна прокуратура. Ой, прокуратура Рівненщини, славна прокуратура. Так що дивіться.
Дивіться. До нас зверталися двадцять четвертого нуль п'ятого. Надійшло до нас звернення Управління культури і туризму виконавчого комітету Рівненської міської ради встановило, що на сьогоднішній розпочато будівельні роботи на земельних ділянках кадастровими номерами п'ятдесят шість сто один три нуль, тобто п'ять нуль нуль один, нуль п'ятнадцять нуль два нуль два нуль шість площею нуль сорок шість нуль чотириста шістдесят дев'ять га і п'ятдесят шість сто один п'ять нуль нуль один нуль п'ятнадцять нуль два нуль п'ять площею нуль триста тридцять сім га на вулиці Шевченка, сто п'ятнадцять в місті Рівне. Згідно з інформацією наданою управлінням містобудування архітектури виконавчого комітету Рівненської міської ради, забудова зазначених ділянок здійснюється на підставі будівельних паспортів від нуль першого нуль третього дві тисячі двадцять першого номер нуль один П три дроб шістнадцять нове будівництво житлового будинку на вулиці Шевченка, земельна ділянка сто п'ятнадцять, кадастровий номер відповідно в місті Рівне, зі змінами від нуль другого нуль шостого дві тисячі двадцять першого року номер нуль один П дроб п'ятдесят вісім будівництво блокованого житлового будинку. Від нуль першого нуль третього дві тисячі двадцять першого року номер нуль один П дроб нуль п'ятнадцять реконструкція житлового будинку вулиці Шевченка, земельна ділянка сто п'ятнадцять, кадастровий номер земельної ділянки звучав в місті Рівне. Зі змінами від нуль другого нуль шостого дві тисячі двадцять першого року номер нуль один П дроб п'ятдесят сім реконструкція житлового будинку під блокований житловий будинок. Згідно з відомостями розміщеним Згідно з відомостями розміщеними в реєстрі будівельної діяльності Єдиної державної електронної системи в сфері будівництва двадцять четвертого нуль шостого дві тисячі двадцять першого року управлінням державного архітектурно-будівельного контролю Рівненської міської ради зареєстровано за номером Р В нуль п'ять дванадцять сто шість двадцять чотири сімсот чотири Р В нуль п'ять дванадцять сто шість двадцять чотири триста п'ятдесят один повідомлення про початок виконання будівельних робіт щодо об'єктів будівництва, які здійснюються на підставі будівельних паспортів. Згідно з цим повідомленням, об'єктом будівництва є будівництво блокованого житлового будинку, реконструкція житлового будинку під блокований житловий будинок за адресою міста Рівне, вулиця Шевченка, сто п'ятнадцять. Ну, відповідний кадастровий номер, їх зазначати вже не буду.
Акцентую вашу увагу, що зазначена вище земельна ділянка розташована в зоні регулювання забудови першої категорії пам'ятки архітектури національного значення Успенська церква та дзвіниця тисяча сімсот п'ятдесят шостого року. Відповідно до статті п'ятої Закону про охорону культурної спадщини, не дозволено проведення робіт у пам'ятках на пам'ятках національного значення, їхніх територіях та в зонах охорони, охоронних археологічних територіях, історичних ареалах населених місць належить до повноважень центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері охорони культурної спадщини, Міністерства культури та інформаційної політики України. Згідно з наявною управлінням культури, туризму виконавчого комітету Рівненської міської ради інформації, станом на сьогодні забудовник не отримав в основному порядку погодження дозволів Міністерства культури і інформаційної політики України на проведення робіт відповідно до, до пам'ятки охорони законодавства. Разом з тим, на підставі звернення Рівненської міської ради правоохоронним органами внесено відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань номер сорок два нуль два тридцять один вісімдесят один одинадцять п'ять нуль п'ятдесят два від дев'ятнадцятого четвертого дві тисячі двадцять третього з фактом допущення правопорушень правил, що стосується безпечної експлуатації будівлі, споруд, особи, яка зобов'язана дотримуватися таких правил, що створюють загрозу настання тяжких наслідків, які полягають у можливому знищенні ареалу об'єктів культурної спадщини, національного значення при здійсненні будівництва на земельних ділянках кадастровими номерами, відповідно, на вулиці Шевченка, сто п'ятнадцять, в місті Рівне. двадцять четвертого, двадцять п'ятого четвертого дві тисячі двадцять третього року головного спеціаліста управління культури і туризму виконавчого комітету Рівненської міської ради Васієвського Ю А було залучено спеціаліста проведення слідчих дій, а саме огляду місцевості земельних ділянок з кадастровими номерами, відповідно, на вулиці Шевченка, сто п'ятнадцять, в місті Рівне. При проведенні слідчих розшукових дій на земельних ділянках встановлено ряд порушень норм містобудівного законодавства, а саме, а саме розміщення об'єктів на земельних ділянках не відповідає схемі забудови ділянок, зокрема на місці має місце збільшення габаритних розмірів об'єктів будівництва в ширині одинадцять десять метрів до дванадцяти двадцяти, що в свою чергу призвело до порушення лінії забудови земельних ділянок. Для забезпечення старих ну, відстань між об'єктом та громадською вбиральною, яка розміщена по сусідній земельній ділянці, повинна становити згідно з таблицею шість сім Д Б Н П два два дванадцять дві тисячі дев'ятнадцять, плану забудови території не менше двадцяти метрів, фактично є три і три. Залита фундамент та плита є суцільною до обох об'єктів, відсутні розриви, що свідчить про намір забудовника будувати один об'єкт, в свою чергу призведе до перевищення максимально допустимої площі будинку, будівництва якого допускається на підставі будівельного паспорту п'ятсот квадратних метрів. На об'єкті два відсутні будь-які елементи будинку, що реконструюються згідно з пунктом три два один Д Б Н склад зміст проектної документації на будівництво реконструкції передбачає повне часткове збереження елементів несучих і огорожених конструкцій та призупинення час виконання робіт експлуатації в цілому або його частин. Так, враховуючи зазначене, на вище вказаних об'єктах виконуються будівельні роботи з відхиленням від будівельних паспортів, а також порушенням будівельних норм. Відповідно частини першої статті сорок першої закону про регулювання діяльності, Державний автомобільний контроль сукупних заходів, спрямованих на дотримання замовника, проектувальника, підрядника та експертної організації вимог законодавства у сфері містобудівної діяльності, будівельних норм, стандартів правил під час виконання підготовчих та будівельних робіт. Державний автомобільний контроль здійснюється на об'єктах будівництва у порядку проведення планових та позапланових перевірок за територіальним принципом, згідно з частиною першої статті сорок першої закону про регулювання містобудівної діяльності, підстави для проведення позапланової перевірки звернення фізичних і, відповідно, юридичних осіб про порушення суб'єктом містобудування вимог законодавства у сфері містобудівної діяльності. Враховуючи наведене, просимо вас провести позапланову перевірку зазначених В цьому листі об'єкта будівництва щодо дотримання суб'єктом лісування вимог законодавства у сфері міської діяльності будівельних культури сфери права під час виконання підготовчих будівельних робіт. Можу дати ознайомитися, якщо є необхідність.
Ні, ми потім, коли будемо, коли закінчимо.
Коли закінчимо. Ну, тоді хорошо, домовились.
Да, коли закінчимо.
Домовились.
Задавайте питання, будь ласка.
Питання?
Да.
У нас ще є питання.
Да.
Дивіться, я можу вас вислухати, вислухати. Е, так, це представники мас-медіа.
О, чудово. Доброго дня.
Доброго дня. Добрий день. Ми можемо вас вислухати, вислухати культуру.
Ні, ви ж задавайте, ну, ви, на, ви нас запросили.
Дивіться, ні, ні, ви, напевне, не, не, ну, дивіться, комісія, ну, не задає запитання. Ми приймаємо рішення про необхідність чи необхідність, чи не необхідність проведення заходів держконтролю на вказаних об'єктах. Все. Ми вам запитання не, ми вам запитання не даємо.
Тоді, тоді про, прохання.
Ми можемо вислухати вашу точку зору, ми можемо вислухати, ну, точку зору, як ми зачитали вже.
Ні, тоді, тоді, ні, ми зараз, я спочатку вислухаю ж усно.
Угу.
Ми зачитали, ну, вже почули те, що ви зачитали.
Угу.
А вас як звати?
Наталя.
Просто Наталя.
Наталія Миколаївна Лозовська.
Наталя Миколаївна. Наталя Миколаївна, а лист ви підписували, так?
Так, звичайно.
А якого числа? Ну, якої дати?
Якого числа?
Ну, подивіться, будь ласка. Покажіть, будь ласка, якої дати.
Да, прошу, я ж сказав, до четвертого числа.
Все гаразд.
двадцять, двадцять четвертого нуль п'ятого.
двадцять четвертого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року.
Угу.
Так. А, у нас є будівельний паспорт щодо будівництва зблокованого житлового будинку, так?
Пане головуючий, я вибачаюся, може підемо по процедурі, але по процедурі ви мали би, мабуть, дати ми якісь пояснення відносно даного листа. Я вибачаю, що вас перебив.
То я, то я ж запитав.
Потім опоненти, потім
Ні, можна, ну да.
Я, я
опоненти, а потім друг другу
Що?
перепрошую, а вас, а вас як звати?
питання задали. Сергій звати.
Пан Сергій.
Сергій.
Пан Сергій, давайте тоді ми вас вислухаємо, правильно?
Ну, це було б, ну, це було б,
Ну,
Ну, логічно буде, да,
ну, якась, є якась
добре,
звичайно.
процедура, бо...
Хорошо.
пане Сергію, так, так я ж запитав, я ж кажу, задавайте нам запитання.
У нас уже директор запрошують посидіти.
А ви кажете, що ні.
Ну ні, ви кажете до мене, я запитання не задаю. Ви комісія, що давайте, давайте тоді пана Сергія вислухаємо.
Ні, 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 ви головуючий, тому, тому питання, питання до вас і вже з вашого
Ні, то, мабуть,
Чи пану Наталію.
дозволу до...
декілька слів начальника.
Так.
Ну, це логічно було, бо ми не бачимо, не бачимо, нема предмету розмови, не можемо його зв'язати.
Та ось у нас предмет розмови на столі в друкованому вигляді.
Ні, ну згоден, але ну, є якась логічна послідовність, скажімо, дій.
Тоді, будь ласка, прокоментуйте дане звернення від двадцять четвертого нуль п'ятого двадцять третього року.
А власне, згідно закону України про охорону культурної спадщини і в межах своїх повноважень управління культури і туризму Рівненської міської ради зобов'язане реагувати на ймовірні порушення в межах зони охорони культурної спадщини. Окрім того, ми отримали лист від Міністерства культури і туризму, від Міністерства культури і інформаційної політики, де чітко вказано про те, що ми зобов'язані вжити відповідних заходів для охорони культурної спадщини і відповідним чином відреагувати.
Так.
Ось, власне, лягло в основу цього листа.
Правильно. Так, а лист е, Міністерства культури?
Я вам копію.
Від, від якого числа? Ну,
двадцять сьоме нуль четвертого.
Це місяць його розглядав. Так, далі. Все.
Ну, давайте я, мабуть, доповню свою, свого начальника.
Доповніть, будь ласка, пані Наталя Миколаївна.
Хотів би сказати ми наступні речі. Законом України про охорону культурної спадщини передбачено певний рівень органів влади, які зобов'язані здійснювати захист об'єктів культурної спадщини. І, в принципі, управління культури виконавчого комітету Рівненської міської ради за своїми повноваженнями, згідно свого положення, є тим, скажімо, найнижчою ланкою того органу, який зобов'язаний вживати відповідних заходів щодо захисту об'єктів культурної спадщини. Протягом трьох місяців березня, квітня, травня місяця спеціалісти управління культури Рівненської міської ради залучалися в тій чи іншій частині до низки різних, скажімо, заходів, пов'язаних з обстеженням, оглядом даного об'єкту, відносно якого виникає питання щодо здійснення перевірки. Це, зокрема, за вказівкою начальника обласного управління культури Рівненської обласної державної адміністрації створилася комісія, завдяки роботі якої комісії брали участь наші спеціалісти. Крім того, органом прокуратури наші спеціалісти залучалися до слідчих дій, пов'язаних з оглядом місця події. І саме якраз в рамках таких двох процедур, крім того, на виконання, як наголосила пані начальник управління культури, листа Міністерства культури, фактично було підготовлено, поданий даний лист вже безпосередньо до ДАБІ з проханням провести таку перевірку. Тобто ми хотіли б наголосити на те, що управління культури не тільки виконує ті повноваження, які покладені безпосередньо законом, а, зокрема, виконує ті вже вказівки, які були дані нам вищими органами влади, що здійснює захист об'єктів культурної спадщини.
Це центральний, центральний орган.
Центральної, да, тобто, ну, це не, не спонтанні дії, скажімо, управління культури. У мене, в принципі, коротко все. Ну, якщо будуть питання у головуючого, то...
Так, все. По, по, ваших, по вашій реакції, по ваших діях питань взагалі ніяких немає. Ви, згідно своєї функції, все правильно зробили. Ось. Ми маємо будівельний паспорт, виданий для будівництва зблокованого житлового будинку двом громадянам. Пану Роману, ой, пану Богдану та пані Оксані.
Богдан.
Цей будівельний паспорт був виданий другого червня дві тисячі двадцять першого року. другого червня дві тисячі двадцять першого року. другого червня дві тисячі двадцять першого року дана церква, яка є пам'яткою
Національного значення.
Да, куль... архітектури. Вона є пам'яткою архітектури. Бо там в листі, до речі, Міністерства культури є помилка. Вони називають пам'ятку культури, а не архітектури. Це пам'ятка архітектури. Ось другого червня двадцять першого року дана церква була пам'яткою архітектури. На неї розповсюджувався теж, розповсюджувалась дія закону України про охорону культурної спадщини, зокрема тридцять четвертої статті, так, на яку посилається Міністерство культури. Але місцеве у нас Рівненська територіальна громада, не дивлячись на це і не дивлячись на те, що у вас є місцевий орган охорони культурної спадщини, видає громадяна, громадянам будівельний паспорт. Не вказує в цьому будівельному паспорті про проблематику з е, даною церквою та ймовірними там охоронними зонами та режимами їх використання. Так? Так. Е, громадяни, які отримали будівельні паспорта, вони не є фахівцями в охороні культурної спадщини. Ну не є, так, пане Володимире?
Та не є.
І вони не могли знати ні про охоронні зони, ні про режими їх використання, чи є вони там, чи немає, чи є, чи затверджений історико-архітектурно-опорний план міста Рівного, чи немає, чи, чи затверджений генплан міста Рівного, чи немає. Вони цього не могли знати, тому що вони не є фахівцями, ну я з ними спілкувався, вони не є фахівцями в охороні державної культурної спадщини. Вони, відповідно даних виданих будівельних паспортів, направили в управління Державного архітектурно-будівельного контролю Рівненської міської ради повідомлення про початок виконання будівельних робіт, маючи при цьому погоджений
Проект.
проект, і почали будівництво.
Через якийсь час.
Так, через якийсь там певний час розпочали будівництво. Ну, оформили всі дозвільні документи, не знаючи, вони знають там, що є церква, знають, що стара церква, знають, що не можна там, ну, якось її там шкодити, там, цій будівлі. Вони акуратно, обережно там не розпалюють ніякі багаття на території. Правильно? Ну, навіть шашликів не смажили, тому що дерев'яна церква і пам'ятка національного значення.
Під час огляду було встановлено, що якраз шашлики смажили.
Про... Е, ну, я, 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 озна, я ознайомив, ознайомлений з матеріалами справи, які знаходяться,
Ну, це, це не жарти, жарти, але...
Зайдете в гості.
які знаходяться в суді. І там, ну, не вказано ні про які шашлики, ні про яке багаття. І ось ми маємо з двадцять першого року органи охорони культурної спадщини місцеві, ну, ніяк не реагували на дані документи, які видані згідно чинного законодавства. І не повідомили громадян про ймовірне можливе порушення. Хоча повинні були вказати Про тридцять четверту статтю, так?
Яким чином ми могли би відреагувати, доки роботи не були розпочаті?
Дивіться. Будівельний паспорт підписав хто? Заступник начальника управління містобудування та архітектури Качмар В'ячеслав Максимович. Дані службовці не могли не знати, що земельна ділянка межує з земельною ділянкою, яка, на якій розташована пам'ятка національного значення. У вас в Рівному не так багато пам'яток національного значення.
Давайте це питання чи...
Я не перебивайте, будь ласка, мене, ми ж вас вислухали, ми, я нікуди не спішу, я на роботі. Правильно?
Ні, то ви задаєте питання, я хочу дати відповідь.
От запитання, чому, чому орган місцевого охорони культурної спадщини, місцевий орган охорони культурної спадщини ніяк не зреагував, чому департамент архітектури та містобудування ніяк не зреагував і не вказав на дану проблему даним громадянам? Це потім відповісте. Не спішіть відповідати.
А, ну я просто хочу зловити, як ви будуєте роботу.
Да. Ні, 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 не спішіть відповідати.
Добре.
Так, далі йдемо по хронології. дев'ятнадцятого нуль четвертого прокурор якої там міської, прокурор міської прокуратури, окружної прокуратури, як він там написав, за власним, за власною ініціативою, там виявив і так далі і тому подібне, і зареєстрував кримінальне провадження дев'ятнадцятого нуль четвертого.
Окружний.
двадцять шостого нуль четвертого заступник міністра культури пана, пані Катерина Чуєва е, написала е, на ім'я прокурора окружної прокуратури повідомлення про злочин. дев'ятнадцятого вже зареєстроване кримінальне провадження, двадцять шостого направляють повідомлення про злочин. Причому кримінальне провадження е, зареєстровано, е, ну це вам як юристу, по якій статті?
Ну, там проступок, там не кримінальний злочин зареєстровано.
Е, ну це проступок, ну по якій статті?
двісті сімдесят п'ять.
Ось, яке відношення має власник земельної ділянки до цієї статті? Це стаття до кого? До і до вас, правильно?
Давайте почнемо так. Я оцінку діям прокурора, ну, не збираюся давати.
Ні.
Ну,
Послухайте, ми констатуємо факти, ми не даємо оцінку.
ну то ви головуючому це кажіть, а не мені.
Ми, ми констатуємо факт. Ну, я з вами, ну, головуючий не юрист.
Дивіться, я, я вас чую, мене, дивіться, я вас, я, да,
Головуючий.
Ну, хто його знає?
звичайно, я не юрист, да, мене, мене моя освіта не зобов'язує, моя посада не зобов'язує бути юристом в частині.
Можна? Так.
Дивіться, але я хочу сказати, дивіться, я розумію, про що ви кажете, це трішечки
Гол...
Та давайте ми дослухаємо вже, будь ласка, вже тут є.
Ні, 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 ні. Ні, давайте я, я договорю, ви...
Да, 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 логічна була б,
Ми вас вислухаємо.
Ми не сваритись приїхали до
да.
Так,
вас.
Да, да.
Ми, ми приїхали розібратись в проблематиці.
звичайно, слухай, будь ласка. Ми так само конструктивно готові з вами спілкуватися.
Так. Потім, двадцять першого нуль четвертого Е, Згідно з ухвалою е, міськсуду, на ділянку до моїх клієнтів приходить прокурор там, з групою осіб, яких там він залучав і як фахівців, і опитав як свідків. Ну, то таке, то вже питання до, до суду і до прокурора, і до, і до Д Б Р. Цим питанням буде Д Б Р займатися. С Б У, Д Б Р, у нас є кому займатися прокурорами. двадцять першого повідомили моїм клієнтам про проблему, повідомили про, кримінального, про наявність кримінального провадження, і двадцять першого нуль четвертого клієнти прийняли рішення зупинити будівництво, заморозити його до, для того, щоб розібратись, в чому проблема, оскільки вони не є фахівцями в охороні культурної спадщини, та вирішити законним шляхом цю проблему, і потім в перспективі продовжувати свої будівельні роботи. Так? Отримати всі погодження Міністерства культури і отримати потім, ну, завершити, отримати результат, той, який вони хотіли. Ну, отримати свою затишну домашню оселю. Отже, з двадцять першого нуль четвертого на, е, даних, на даному будівельному майданчику, назвемо це вже будівельним майданчиком, оскільки там фундамент залитий, плита залита. На даному будівельному майданчику повністю зупинили проведення будівельних робіт. Там ще декілька днів були будівельники, які збирали там речі, збирали опалубку, щоб вони ну, не принесли, не створили ніяких загроз оточуючим, хоча ну, на земельну ділянку не дозволено будь-кому проходити на приватну, але ну, все ж таки, щоб там якісь там дітки не забігли, чи там чи, ну, якісь пиячки, чи хто, ну, щоб, ну, щоб не було проблем у власника. І на сьогоднішній день з двадцять першого нуль четвертого будівництво не ведеться. Де-факто і де юре будівництво не ведеться. На сьогоднішній день замовники співпрацюють з проєктною організацією, чи як там, чи з проєктно-науковою організацією, яка розробляє, почала розробляти е, наукову документацію щодо визначення охоронних зон даної пам'ятки національного значення та режимів їх використання цих охоронних зон. Зараз ця робота ведеться. Отже, наші, мої свідомі, мегасвідомі клієнти законопослушні, законослухняні, за власний кошт в допомогу Міністерству культури та в допомогу вам, як органам місцевого, органам охорони культурної спадщини місцевим, за, за власний кошт це дуже дорого, серйозно. От для приватного будинку це дуже дорого. Розробляють е, наукову документацію.
Співпрацюють вже, ну, там, через мене вже співпрацюють із Міністерством культури і з фахівцями. Ті, ну, підказують, як там, в яких межах, що правильно, як зробити. Тому що там ще є питання до цього, до пам'ятки, тому що
дві тисячі четвертого.
да, в дві тисячі четвертому році автентичність даної пам'ятки була змінена. Ви це знаєте, так? В засобах масової інформації.
Ну, вона втрачена, як, ну, цінність, вона втрачена її взагалі як є.
Я дізнаю, да, я, я, ну, її потрібно привести у відповідність. Але з дві тисячі четвертого року чомусь орган місцевого охорони, місцевий орган охорони культурної спадщини теж не вжив жодних заходів. Ви не написали жодної, ну, жодної заяви в Міністерство культури, в прокуратуру, в поліцію. Ви не звертались про те, що релігійна громада спотворила пам'ятку національного значення. Ну, якщо глибше копнути, то зараз пам'ятка втратила свою автентичність, правильно? При втраті автентичності пам'ятка втрачає свій статус, так? Ну, це ще можна виправити, можна зобов'язати релігійну громаду, не можна, а потрібно, я вас дуже прошу. Зобов'яжіть, будь ласка, релігійну громаду, щоб вона привела у відповідність автентичність даної будівлі, яка є пам'яткою національного значення.
Да, шановні друзі, от дивимося після завершення, е, завершення засідання комісії. Ми приїхали сьогодні на е, місце будівництва. Ну, дивіться, це знаходиться церква. Церква. Це територія. Територія е, доволі, доволі, я рахую, ну як сказати, відповідає тому, що можна будувати, оскільки це є, ніякої тут охоронної зони немає. Ну, <laughs> нужник рядышком стоїть он де. Ну, ну послухаємо пана Богдана, що він скаже на це ще на сьогодні. Так що, ну, будемо дивитися, як славний краєзнавець-прокурор, славний краєзнавець-прокурор прокуратури, ну не скажу поки ім'я, о, але великий краєзнавець виявив, самовіль, виявив порушення культурної цінності. Ну, зараз Богдан вам розкаже ще. Так, ну ось, ось ця церква, славна церква. Один купол, два, і є видніється третій. Третій. Ось бачите, три куполи. Пане Богдан, а розкажіть, будь ласка, чому е, ця церква вже втратила свою автентичність?
Ну, вона є дійсно старою, але автентичність вона втратила в зв'язку з тим, що на фотографіях видно тисячу, якогось там тисячу вісімсот там якогось року, що на, на ній один купол, а на ній зараз три. І закон України про культурну спадщину гласить так, що якщо е, втручання було в е, історичну архітектурну пам'ятку культури, е, то вона втрачає свою е, цінність. Ну, це не з моїх слів, це так е, є на законодавчому рівні.
Ну да, ми бачимо, що вже тут добудовано, вже є штукатурні роботи, сучасні виконані. Ось, ну, церква є церква. Дивіться, шановні українці, тут місця, місця, забор стоїть, забор стоїть ще від будинку, досталь місця, досталь місця для того, щоб будуватися. О, так що, да, тим більше <laughs> піп, який керував тут, добудовував ще а, дві, да, два куполи добудував. Ну що ж, будемо дивитися далі, що буде. Так що підписуйтесь на канал і а, дивіться далі.